Кучеряве волосся красиве і унікальне, але часто воно сухе, ламке та неслухняне. Саме для цього створено Curly від I D Hair. Першим етапом наносимо зволожуючу маску з алоє вера, кокосовою олією та амінокислотами. Змиваємо і наносимо м'який структуруючий крем. Він забезпечує зволоження і природну форму локонів із легкою фіксацією. Рекомендую уже на цьому етапі використовувати процес жамкання. І останнім заключним етапом у нас буде гель проти розпушення. Він забезпечує стійкі та чіткі локони, захист від вологи і високих температур. Вибір тисячі власниць здорового волосся підтверджено офіційно. Curly від I D Hair отримав звання «Вибір України дві тисячі двадцять п'ять» у категорії засобів для кучерявого та хвилястого волосся. Вау! Результат – пружні, сіяючі кучері, якими хочеться пишатися щодня. Curly від I D Hair. Твоя формула ідеальних локонів.